Мати моя і батько з того села, де Довбуш родився, то ми мусимо бути патріотами. Нас так виховували.
Нас тато в основному вибирав ім'я дітям, і він сказав: «Данило». Для мене теж це трошки шок був. Я тільки спитала, чому Данило? І він каже: ну дивися, у нас різні періоди були в нашій країні. Коли був період Данила Галицького, тоді Україна процвітала. Тоді він організував, зібрав землі, приєднав і боровся проти монголо-татарських. І каже, це символ того, що ми повинні бути сильні. І того Данило, ми ще тримали оборону від родичів, відмовляли.
Не в захваті були.
Да, не в захваті, що це за ім'я Данило. Відвоювали.